А, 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 підтримку в міськраді. Були, були такі часи.
Не було ніколи.
Ну, е, ЗМІ так писало. Е, а сьогодні у вас є проблеми, проблеми е, е, наперш зі свободою. Чи не тільки з ними? Як ви, е, я тільки що е, от розмовляла з Христиною, коли ми вас чекала, сказала, що, що свобода сьогодні дуже така патова ситуація, а там майже сто процентів, що вони не зайдуть, не зайдуть більше в Верховну Раду, тому потрібна влада на місцях. Тут, в Тернополі, ще десь. От, а на чому а, а, ваше протистояння це базується тут? Це якісь партійні?
Ну, нема в мене, я зрозумів, нема в мене противоріч з партіями.
Ні, я, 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 угу. Їх мотивація. Угу.
У мене є противоріччя з жуліками, з людьми, які хочуть красти гроші, землю, майно. Оці протиріччя в мене є. Якщо говорити про більшість в міській раді, так це тотальна більшість партії «Свобода», яка вважає, що це акціонерне товариство.
Угу.
Вони мають більшість, вони мають впливати на все, що місто має бути в їхній власності. Ну, це глибока помилка. Якщо та чи інша політична сила має більшість, вона повинна нести дуже серйозну відповідальність. Це важка праця. Мені важливо, щоб мешканці відчували себе в безпеці, щоб був комунальний комфорт, щоб мешканці були задоволені життям в місті. Партії, які орієнтуються на протестний електорат, мають іншу задачу, щоб ситуація була погана і протестного електорату ставало більше, і їхній рейтинг зростав.
Ну, я перепрошую, ви знаєте, коли, а, я знаю по діяльності міськради Київської, да, коли е, е, мають місце протистояння, тоді, тоді, тоді завжди мають місце предмет для торгу. Е, ну, в неофіційній якійсь а, там ситуації чи обстановці завжди кажуть, знаєте, якщо ви нам оце, то ми проголосуємо. Що хоче неофіційній, так мов би, так би мовити, ситуації свободи. От.
А я не веду неофіційних розмовин, бо не маю часу на речі, які не входять в мою компетенцію. Є закон України про місцеве самоврядування, є Конституція, і там чітко прописані повноваження міського голови, виконавчого комітету і депутатського корпусу.
І ви дієте тільки у цих рамках.
Виключно.
Багато преси писала не тільки львівська, але й українська. Преса багато писала про те, що про вашу, ну, на місцевому рівні, про реформування самоврядування місцевого, в результаті якого, я так розумію, що просто ви частину повноважень делегували департаментам і займаєтеся, по суті, стратегією, а не тактикою роботи в місті. А скажіть, що місце від цього вигр... місто від цього виграло?
Львів має європейську модель управління.
Дійсно, є департаменти, які виконують великий об'єм роботи. Є заступники міського голови, які стратегічно визначають роботу того чи іншого напрямку. І є міський голова, задача якого скоординувати і дати чіткий дороговказ, слідкувати за реалізацією стратегії міста. Поза тим, ви розумієте, що кожного дня є надзвичайно багато форс-мажорів, тому що ми живемо в країні, яка перебуває в стадії війни.
Угу.
Сьогодні питання номер один – це питання допомоги нашим воякам, які є в зоні АТО. Це медичне забезпечення, соціальне забезпечення. На останньому засіданні звільнили вояків, які в АТО від плати комунальних платежів, маю на увазі сімей.
Угу.
Це банально закупівля бронежилетів, касок. Сьогодні от передали ще одну партію бронежилетів, шістдесят бронежилетів, машину ще одну передали Ford Explorer. Це є великий об'єм роботи, яка потребує особистої участі, тому що рішення треба приймати нестандартні.
От, до речі, про АТО. А, це одне з питань читачів.
Угу.
Всі кажуть, що ви запросили сюди людей а, з, а, зі Сходу, а, які постраждали, біженців з, а, із Луганська, з Донецька і так далі, з Макіївки і так далі. Питання таке, чи а, а, розумієте ви до кінця ризики, які з цим пов'язані, а які пов'язані з, зі зміною соціальної інфраструктури міста Львова? Тому що ці люди приїздять і привозять сюди своє розуміння, як потрібно жити. Воно трохи відрізняється від розуміння, скажімо, людей на Заході, свою поведінку, своє ставлення до е, того, що відбувається навколо, і так далі, і так далі. Чи враховували ці всі речі, чи вважаєте, що зараз просто не до того? І хто працює з цими людьми, от в цьому напрямку?
Ви праві, що це надзвичайно велика праця, і вона нами проводиться.
Угу.
Є люди, які, так, звичайно, є люди, які мають можливість винаймати помешкання чи купити помешкання і створювати тут нові робочі місця.
Це ж мені воду принесли, так? Угу.
І це є важливо.
Це бізнес, так.
Є люди, які дійсно приїхали з біди, і ми їм допомагаємо з отриманням житла, з працевлаштуванням. Якщо мова йде про дорослих чоловіків, то, безперечно, вони повинні ставати на облік, в тому числі військовий, і йти реєструватися, щоб захищати свою рідну землю. В країні війна. Тим більше, що зараз в наступній фазі ще дві тисячі львів'ян буде призвано на службу в наші Збройні Сили.
Я переконаний, що єдність робиться не на папері, а важкою працею. І та чи інша сім'я, яка приїжджає до Львова, на Західну Україну, яка певний час тут буде перебувати, вона назавжди це тепло лишить в своєму серці. І ніколи після цього жоден політик їй не зможе навішати лапшу про недружніх галичан.
А ви казали, а я дивилася от одну з ваших останніх ефірів, по-моєму, Шустера, і ви там говорили про таку, мені здається, дуже важливу річ, про те, що нас може ждати, дай Бог, щоб не чекало на це, але може чекати наступна фаза війни, це те, що називається диверсійна діяльність, теракти і так далі, і так далі. Якщо, ну, наприклад, теоретично, таке теж може бути, якщо з цими людьми сюди приїхали люди, які мають а, свою метою зовсім інші речі, наскільки готові там обласні львівські спецслужби до цих, а, до цієї ситуації? І а, а, хто взагалі фільтрує а, оцих людей, хто а, слідкує за їх діяльністю, за їх поведінкою в місті і так далі? Я розумію, що я задаю неприємні якісь питання, але це життя, тим більше, що ми дійсно знаходимося в ситуації війни.
У Львові завжди був і є великий рівень громадянської свідомості. І люди інформують, якщо вони бачать підозрілих осіб, чи інформують, які, якщо бачать ті чи інші підозрілі предмети. Спецслужби до цього відносяться надзвичайно серйозно, зразу виїжджають на місце, слава Богу, що ми не мали якихось надзвичайних ситуацій.
Угу. Нічого серйозного.
Нещодавно був затриманий один з диверсантів, також був виявлений один підозрілий пакет, але все обійшлося.
Угу.
Плюс до того, як ви знаєте, дуже багато є дзвінків з зони АТО про замінування вокзалу, готелів, важливих об'єктів.
В Києві теж, на жаль.
На кожен з таких викликів також виїжджає оперативна група, яка все повністю перевіряє, тому що ні один дзвінок не лишається без контролю. Ми живемо в надзвичайно непростих умовах, але це наша робота. І люди, які пішли на службу, чи в органи місцевого самоврядування, чи в органи спеціальної служби, чи міліції, це служба. Це є, так, тому тим більше в часи війни це є нормально.
Ну, вони знають, куди вони пішли, навіщо. Мають знати. А ви ж особисто зустрічаєтеся з цими людьми? От, от, от ваші людські такі відчуття. Вони вдячні, чи вони е, через там одного, через два ворожнечі на, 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 налаштовані, що це зробили ви, це зробив ваш Майдан, який я читаю там в інтернеті. Чи це якийсь партнерський діалог? От ваше відчуття а, від а, цих стосунків, які сьогодні складаються а, між людьми, які а, жили там, які живуть на Заході, які живуть в центрі. Як оцей процес іде? От чисто ваше таке людське відчуття.
В переважній більшості є вдячність за те, що ми відкрили свої двері і прийняли їх у важкий час. Ніхто не знає, що нас з вами чекає в майбутньому.
Угу. Ніхто. Це так.
Принцип дуже простий. Якщо маєш можливість допомагати, допоможи.
Допоможе.
Це є важливо. Мене дуже часто запитують, а яка різниця от між Заходом і Сходом? Багато останнім часом, подорожуючи по нашій Україні, скажу вам, що ніякої різниці немає.
Угу.
Хіба що на Сході сонце на годину стає скоріше, а у Львові на годину пізніше заходить.
Це ви так відверто кажете, що ніякої різниці немає.
А я не бачу різниці. Що там є корупціонери, що в нас є корупціонери.
Ну, ну мені здається, теж багато... Да, але, але різниця в ментальності деяка все ж таки існує, мені здається. Які, які, які різниці між американцями і іспанцями, наприклад?
Ви знаєте, це е, е,
Вона ж є, є.
знаєте, можна завжди, якщо хочеш щось побачити, щось знайти.
Угу.
А я говорю в глобалі. Спілкуюся з різними середовищами.
Ну, в глобалі ми всі люди просто на цій планеті.
Громадські діячі, підприємці, науковці, ректори, прості мешканці.
Угу.
Ну немає різниці.
Андрій Іванович.
Просто є е, певні впливи. От в чому є біда Сходу?
Угу.
Подивіться, будь ласка, на список найбагатших людей України. Звідки вони є? Зі Сходу. На чому вони заробляли свої гроші? На тому, що...
На промисловості, яка там базується.
Е- але, на превеликий жаль, ці кошти не перерозподілялися для простих людей, а вони йшли тільки на накопичення для одної особи.
Ну, така ситуація була всюди по Україні.
Люди стали не всюди. У Львові, наприклад, олігархів немає, ми є щасливі. У нас є малий середній бізнес, і, в принципі, ви це відчуваєте по самій атмосфері міста. А коли є велике підприємство, людей одна зарплата, і вони прив'язані до цього підприємства, є елемент маніпуляції.
Угу.
Але олігархи пропустили одну річ. Маючи свої телеканали, маючи тотальний вплив, вони не прорахували впливу більшого генератора, яким є Росія. Тому що люд, люд, людьми, які є бідні і які не дуже навчені, дуже легко маніпулювати. І це ми побачили на сході нашої держави. Тому наша задача, щоб люди були освічені, щоб мали високий рівень доходів і щоб мали можливість самостійно приймати рішення.
От просвітницьку роботу і а, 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 ЗМІ ми ще з вами поговоримо, що вернемося до цієї теми, бо в мене в планах питання. Я хочу вас, вам ще декілька питань задати про Львів. Е, от ця ваша ініціатива скоротити кількість депутатів а, у міськраді, вона пов'язана з скороченням витрат, чи вона а, відчуваєте, що а, сама схема роботи так, ну, буде краще, це віз так буде краще їхати?
Знаєте, як називають депутатів в українських містах?
Ну, по-різному, я чула багато навіть і непрості, непристойних слів.
Називають маклери, обрані народом.
Чому в Лондоні двадцять депутатів і цього є достатньо?
Ну да, велике місто, так.
Навіщо нам в містах така велика кількість депутатів, більшість з яких думає, що де вкрасти, яку створити проблему, щоб потім за гроші її вирішити? Тому, безперечно, треба мінімізовувати кількість депутатів.
То, можливо, тоді не шістдесят, а, скажімо, тридцять вам потрібно.
Ми зробили те, що можливо зробити на місцевому рівні. У нас є вилка від шістдесяти до дев'яноста.
Угу.
Якщо е, подивитися ще глибше, то я переконаний, що і сорока депутатів було би достатньо для міста Львова. Для цього е, Верховна Рада повинна прийняти адекватне рішення е, стосовно зменшення кількості депутатів в усіх органах місцевого самоврядування по Україні.
Я розумію, що я зараз задам питання, яке я вам вже сто п'ятдесят разів задавала, але тим не менш, от всі теж просять його задати, що буде, там, водопровод, каналізація і так далі. От ми прекрасне місто ми вчора гуляли, але от ввечері ми от відчували, оце амбре відчували, від чого воно, чому воно, як з цим можна, ну, справитись в найближчими роками.
Проблема є дуже проста.
Угу.
Є ряд промислових підприємств, які не завершили модернізацію і реконструкцію своїх очисних споруд і зливають свої стоки в міську каналізаційну мережу без відповідної очистки.
Реконструкція. Угу. Це хто саме?
В першу чергу це є «Ензим», це один з українських монополістів по виробництву дріжджів і ряд інших підприємств.
Угу.
Зараз ми фіналізували наші відносини, і вони будуть прокладати окремий трубопровід зі свого підприємства на очисні споруди, минуючи нашу каналізаційну мережу. Є ряд інших ще проблем, які є зрозумілі і які, на моє переконання, будуть вирішені в достатньо близькій перспективі. Тому що коли я отримав місто в шостому році, була кардинально інша ситуація, коли вода була чотири години ранком, чотири вечора, коли місто було не освітлене, коли доріг не було і багато-багато інших питань.
Да, я пам'ятаю ці часи.
Тому неможливо одночасно вирішити всі проблеми. Тим більше, коли є політична нестабільність, тим більше, коли ти не маєш серед депутатського корпусу прихильників, які готові працювати разом з тобою для громади, а які хочуть шукати точки супротиву, щоб змушувати тебе дати їм можливість заробляти надприбутки через майно, землю, там, бюджетні.
Це представники «Свободи» насамперед мають на увазі, так?
Я говорю про депутатів, тому що, знаєте, не складалися в мене відносини, що з минулою каденцією, що з цією каденцією, і там були представники і різних фракцій, хоча насправді всі ці депутати, вони час до часу міняють свої кольори партійні, але суть лишається та сама. Тому треба,
Ну, у них не змінюються тільки інтереси, а кольори, ви ж розумієте.
навіть прізвища дуже часто ті самі. Тому надзвичайно важливо нам дійти до розуміння, що в депутати треба пропонувати йти людям, які мають найвищий рівень довіри і авторитету в містах. А ці люди сьогодні не хочуть цього робити.
Як це, за допомогою чого це зробити? Які механізми, інструменти потрібно а, включати, щоб е, е, електорат саме цих людей вибирав, а не якісь інші?
Ну, от простий приклад – це виборча кампанія «Самопомочі» до Київської міської ради.
Про самопоміч ми ще зараз поговоримо, коли ми перейдемо до політики. Про інвестиційний клімат. Дивіться, я про, взагалі про клімат можна говорити дуже багато, у нас немає часу.
Угу.
Да.
Угу.
Чому, хто, коли приходить, коли стабільна економіка, ну, якісь хрестоматійні речі.
Угу.
Я вам задам дуже ну, просте питання. Я вчора гуляла по місту, я звернула увагу, місто, ну, прекрасне просто. От я навіть говорила Леоніду, що мені от не гірше Барселона. От ми гуляли в Барселоні нещодавно, і теж, ну, велика кількість прекрасних домів, і ваша, просто ви великі молодці, що ви це все не, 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 не зруйнували.
Угу. Угу.
Що в Києві все зруйновано і застроєно якимись безумними цими торговими центрами.
Угу. Угу.
Але фасади від вісімдесят відсотків будинків вони не зроблені. От я знаю празький е, досвід. Там е, дозволили бізнесу строїти, е, будувати мансарди ці зверху. І а за це вони, вони мали ці мансарди бізнес, а за це вони повинні були весь будинок, весь фасад привести е, в порядок. Так, ну, свого часу відбудували Прагу. Можливо, у вас можна було б знайти якийсь компроміс між місцевим бізнесом, не тільки місцевим, для цього.
А ніхто є найбільшим ворогом місцевого самоврядування в нашій державі.
Хто?
Держава, яка нищить місцеве самоврядування, яка системно, планомірно забирає повноваження. От ви говорите про мансарди. А ми дійсно мали програму, таким шляхом збиралися йти.
Угу.
Але потім, як ніж в спину, було рішення Конституційного суду, яке забороняло будь-які роботи на горищах без згоди всіх мешканців будинку.
Андрій Іванович, мені здається, що Конституційний суд має займатися питаннями конституційними.
Так я вам говорю, що яке рішення прийняв Конституційний суд. І на сьогоднішній день, коли в будинку, наприклад, проживає двадцять-тридцять сімей, і коли дах потребує ремонту, і можна облаштувати на горищі помешкання, за рахунок якого можна і цей дах відремонтувати, і фасад, і мережі, виникають проблеми.
Угу. Угу.
Тому що мешканці починають думати, а що ми з цього будемо мати?
Ну як, ну відбудований будинок.
А хочуть отримувати надприбутки. І завжди знаходиться як мінімум одна сім'я, яка проти. А якщо одна сім'я проти, це неможливо зреалізувати. А якщо починати платити всім гроші за цей дозвіл, так, тоді е, зникає економічний ефект і проблема лишається відкритою.
Угу. Угу.
Щоб це рішення поміняти, треба внести зміни в закон про Ж К Х.
Я написав стільки листів, що я не знаю, це вже можна декілька кілограмів паперу. Кожен новий уряд, я пишу листи, переконую, звертаюся.
Угу. Зрозуміло. Я хочу ще дуже багато ще питань хочу вам задати про е, Львівський форум видавців. Ну, ви знаєте, дискусія, яка відбулася нещодавно а, з приводу того, що там закрили дорогу російським видавництвам. А ви самі що думаєте про це? Тому що є два, от є, знаєте, люди, які люблять Україну, патріоти, вони розділилися на дві частини. Одні кажуть, слухайте, ну книжки, починати треба не з книжок, починати треба з того, що там наші олігархи мають своє підприємство, вони до сих пір а, дарують Росії великі гроші і так далі, і так далі. Ну, і наш президент в тому числі, і так далі. А у Львові на форумі брали участь маленькі видавництва, які навпаки дають літературу, яка, ну, яка налаштована дуже добре до України. Це одне. Більш того, російські видавництва давали нам змогу читати книжки, які тут ще не друкуються, ну, перекладацька література і так далі, і так далі. От ви самі що думаєте з цього приводу? Це було таке розумне початкування чи ні?
Треба завжди розуміти, де є емоції, а де є здоровий глузд. Є багато механізмів, яким чином це питання можна врегулювати. В першу чергу мова йде про оподаткування. Коли мені говорять, давайте ми заборонимо це, це і це, я даю відповідь, а що ми зробили для підтримки українського? Давайте ми будемо робити все можливе, щоб друкувати книги українською мовою було набагато вигідніше. Будь ласка, нехай в Росії друкують книжки українською мовою, нехай це буде вигідно. Але забувати про себе і думати, як кому нашкодити, це неправильний шлях. І ви праві, що є надзвичайно хороші книжки, які видаються російською мовою, і не читати їх, тому що вони надруковані російською, є тупістю.
Ну, ну, зарубіжна література, яку там вже переклали, а тут ще ні, скажімо.
Це є тупість. І тому, власне, підтримуючи українського книгодрукаря, ми повинні робити настільки можливою ситуацію, щоб дійсно розвивалася і, і перекладацька справа, і багато інших питань.
Да.
Тому я є оптиміст, що, слава Богу, ця ситуація повинна вийти на нормальний рівень, і ми повинні мати нормальні відносини з всіма країнами світу.
Чому раптом ви вирішили ем, запереч... ну, а, заборонити продаж алкоголю після двадцяти двох? Це, на перший погляд, це такий досить радянський, знаєте, крок. Він про...
Це є крок, який працює в більшості країн світу. Це є раз.
Угу.
Заборона алкоголю у Львові триває вже багато років. І вона дала надзвичайно великий плюс, тому що ні, у нас це є близько п'яти років, ця заборона діє.
А це не останні роки, так? Я думала, це нове якесь розпорядження. Угу.
По-перше, знизилась кількість злочинів, скоєних в стадії алкогольного оп'яніння. Тому що завжди, коли люди мають якусь забаву, завжди з'явиться бажання, а може ще, а потім тягне на різні подвиги. І з тим є дуже велика проблема.
З якими, от щоб вже завершити тему міста, я хочу вас питати, з якими, ну, окрім тих, що ви вже згадали, труднощами в керуванні міста вам доводиться сьогодні, які для вас найбільш е, е, важливі е, сьогодні? Ну, окрім тих, що у вас немає, скажімо, більшості міськраді серед, серед депутатів і так далі, що немає реформи е, самоврядування, <clears throat> адміністративної реформи. Що ще ви відчуваєте таким тяжким каменем?
Ну, нерозумінням державою, що таке місцеве самоврядування в принципі. Тому що держава бачить в місцевому самоврядуванні конкурента і джерело отримання своїх прибутків, не розуміючи, що місцеве самоврядування – це служба побуту, яка обслуговує, яка дуже швидко може реагувати на зміну тої чи іншої ситуації.
Угу.
Тому якщо мудра держава допомагає місцевому самоврядуванню, вона збільшує свою капіталізацію. Напевно, мені бракує також і знань, тому що я хочу бути